Ми регулярно зустрічаємо цю дивину. Чомусь саме українські судді постійно виграють в лотерею великі суми або призи, вписуючи їх в декларації як подарунки. Чи, можливо, все ж таки це такий спосіб легалізувати хабарі? Сергій Андрушко придивився до статків суддей окружного адміністративного суду. Він відомий тим, що розглядає справи, які стосуються чиновників, міністрів, депутатів тощо.
Окружний адміністративний суд попросив близько 2000 гривень за надання декларації, копіювання їх на прохання програми «Схеми».
Точна сума, яку попросив окружний адміністративний суд за торішні декларації суддів – 1788 гривень. За підписом голови окружного суду Києва Павла Вовка. Копіювання однієї сторінки декларації судді оцінили у 3 гривні і 65 копійок. Усього 490 аркушів.
Утім, нам вдалося зекономити. Ми надіслали повторний запит з проханням ознайомитися з цими деклараціями безпосередньо в суді.
Два додаткові запити до цього суду, і нам таки показала декларації суддів окружного адміністративного суду Києва. Автівки, якими користуються судді, важко пояснити їхніми офіційними зарплатами. Перша декларація, з якою я ознайомився, це була заступника голови суду окружного адміністративного Аблова Євгенія Володимировича. Заробив він торік 376 тисяч. Його родина нічого не заробила, але водночас має Porsche 3605 кубічних сантиметрів. Вартість найдешевшої машини Porsche зараз 1 мільйон 200 тисяч гривень. А це декларація голови суду Павла Вовка, за чиїм підписом і стояла ціна за оплату з копіювання декларації. Пан Вовк володіє преміум позашляховиком Acura MDX. Зараз авто цієї марки 2008 року випуску коштують півмільйона гривень. Торік родина судді Павла Вовка отримала дохід подарунки, призи на суму 400 тисяч гривень. Пояснювати, хто подарував родині такі гроші, суддя відмовився. Він вважає, що навіть питати в нього про це – провокація.
З приводу вашої декларації, у вас зазначено 400 тисяч гривень доходу.
Будь ласка, приходьте, коли в мене прийом громадян, я вас з задоволенням прийму, і ми з вами поспілкуємося.
400 тисяч гривень як дарунки. Що за дарунки ви? Що це було за дарунки?
І ми з вами поспілкуємося.
Що це було за дарунки? Можете сказати?
Інше це провокація з вашого боку.
Добре, призначте нам день, ми прийдемо.
Вивчіть, будь ласка, графік прийому громадян.
Ну, ми не громадяни, ми журналісти.
Ви громадяни.
Як журналісти вас запитуємо.
Суддя Павло Вовк згодом надав письмову відповідь, де повідомив, що деталізована інформація про отримання моєю родиною доходів є конфіденційною інформацією. Члени моєї родини не надали згоди на її поширення. З'ясувалося, що низка суддів цього суду теж отримали сотні тисяч як подарунки. Найскромнішу суму серед суддів цього суду отримав суддя Олександр Кротюк – 200 тисяч гривень.
Відповідно до вашої декларації, у вас є дохід 200 тисяч гривень, у вас чи вашої родини, як подарунки.
Є. Це гроші, які подаровані мені батьком, оформлено нотаріально, і це все задекларовано.
А хто ваш батько, звідки в нього такі надходження?
Ну, я думаю, що це не стосується, це стосується його особисто, це в нього можна запитувати. Але він вже на пенсії.
Суддя Олена Соколова стала мільйонеркою торік також завдяки подарункам. Із заробленого мільйона 400 тисяч гривень, понад мільйон – це призи та виграші. Родина судді Анни Кузьменко заробила на подарунках понад 600 тисяч. Раніше програма «Схема» виявила, що судді й інших суддів заробляють завдяки дарункам і призам. Суддя Вищого господарського суду Геннадій Кравчук не зміг пояснити, звідки в нього подарунок на 1 мільйон 200 тисяч гривень.
Ну, дивіться, от ваша є позиція.
Ну, я вас ще раз.
Дарунки, призи, виграші. 1 мільйон 200 тисяч.
Сергій.
Ну тут навіть не видно, що це
Це не ви записували?
Сергій, я візьму її в руки, і ми з вами будемо говорити.
декларація. Ну, давайте без цього.
Я не знаю, що це за запис і звідки вони у вас.
Кравчук Геннадій. Це на сайті вашого суду.
Ну, я не знаю, що на сайті суду і звідки ця інформація у вас.
Всі нормальні люди.
Вона розміщена на офіційному сайті.
Я вам сказав, що я візьму декларацію, ми з вами по кожній цифрі спокійно можемо поговорити. Я кожну цифру вам підтверджу.
Всі ж відкриті, якби без проблем.
Ніхто не скриває нічого.
Суддя може одноразово отримати подарунок в еквіваленті не більше ніж 1218 гривень і не більше ніж 2400 на рік. Як за умови, якщо це не надходить від підлеглих, що взагалі законом заборонено. Також суддя не може вимагати подарунків, там, хабарів і так далі, звичайно. Тому очевидно, що цим в першу чергу фактом має зацікавитись правоохоронний орган. Чому вони цим не цікавляться, величезне питання.
Окружний адміністративний суд Києва відомий тим, що саме тут ухвалили рішення напередодні Євромайдану про заборону мирних зібрань на центральних вулицях Києва на кілька місяців. Це парковка окружного адміністративного суду. Тут серед працівників цього суду є такі, які цінують дорогі і якісні авто.
Секретар судових засідань.
Ага, як вас звати?
Катерина.
Парковка біля суду зі шлагбаумом виявилася не лише для працівників суду, а й для військових прокурорів. Вони працюють у цьому ж будинку і так само полюбляють розкішні авто.
Добрий день, Радіо Свобода, Сергій Андрушко, журналіст. Скажіть, а ви працівник суду?
Ні.
Ні? Прокуратури?
Да.
А ким працюєте саме?
Прокурором. Ким я працюю?
Як вас звати?
Олександр.
А прізвище?
<laughs> Ребята, я ж не працівник суду.
А, скажіть, ви працівник суду?
Хто ви такі?
Радіо Свобода, Сергій Андрушко, журналіст.
Я працівник правоохоронного органу.
Взагалі мешканці цього будинку відчувають себе привілейованими не лише через дорогі авто. Ось красномовний напис на дверях, що веде до однієї з кімнат єдиної тутешньої кав'ярні. Лише для прокурорів і суддів. Чому згадуються часи сегрегації в США, коли чорношкірі люди не могли сідати на місця білих у транспорті. Але це вже Україна, 21 сторіччя, а судді все ще мають привілеї, наче 2 століття тому.
Тож в якій саме лотереї був зірваний куш та що це за такі призи вартістю в мільйони? Це судді не уточнюють, кажуть, мовляв, конфіденційна інформація. Утім, є на що сподіватись. В Україні щойно утворене Національне агентство з питань запобігання корупції. Щоправда, у ньому поки жодного працівника. Саме це агентство і має на меті перевіряти декларації та походження тих чи інших статків можновладців. А також щойно запрацює, повинно створити реєстр корупціонерів. Отже, роботи в цього агентства вже достатньо, навіть в одному окружному адміністративному суді.